Пенсіонери Галина та Павло нещодавно отримали повідомлення про відключення від центрального опалення.
Кажуть, що у нас дуже мало тих людей, що мають центральне опалення. Ну, та й вирішили, що щоб самі. Ну, як я маю 6 там 900, я, скажіть, я можу зробити собі центральне таке опалення автономне? Не можу я зробити такого.
Багато років було на центральному опаленні, відключати його самовільно не дозволяли. Зараз попередили, що відключать. Це терміново потрібно вирішувати питання з якимось автономним опаленням, купляти котел газовий, підключення до нього. Ну, це, звичайно, фінансові витрати. Ну, для мене, як для пенсіонера, мене це не радує. Хоча і центральне опалення теж не дешеве.
А от їхня сусідка Ольга каже, вже багато років як від'єдналася від централізованого теплопостачання і задоволена.
Набагато легше. Набагато, тому що я собі включаю, коли мені потрібно, менше плачу. Тепло я собі виключаю батареї, скільки треба, стільки грію.
Директор комунального підприємства «Теплоенергомережа» Степан Дмуховський каже, програму децентралізації теплопостачання міста Соснівка прийняли 4 роки тому на сесії Червоноградської міської ради.
Це пов'язано з тим, що 90% населення відключилося, самовільно відключилося або з переходом на автономне опалення від центрального теплопостачання. Кожен рік ми несемо порядка 5 мільйонів гривень збитків. Відповідно, було в 2021 році прийнято таке рішення. Але для того, щоб це рішення виконати, необхідно було перевести 3 школи і 2 садочка на автономне опалення.
За словами першого заступника Шептицького міського голови Дмитра Балка, у Соснівці біля однієї з шкіл вже будують котельню, біля інших установ роботи ще не починали. А з 2500 абонентів лише 150 досі користуються централізованим опаленням.
Фактично кожен місяць у нас засідання комісії по відключенню від систем центрального опалення і надходять заяви на те, що люди хочуть помаленьку собі облаштовувати індивідуальне опалення. От. Чому так відбувається? Якщо соціальна сфера перейде на індивідуальне опалення, яке в них буде на балансі, тобто в школах, в садочках будуть індивідуальні котельні, технічної можливості подавати теплоносій без цих закладів просто не буде. Дуже велика відстань, дуже великі мережі.
Якщо 3 школи і один садочок не перейдуть на автономне опалення, ми будемо здійснювати так же само, як в опалювальний сезон 24-25 років, здійснювати теплопостачання, і відповідно будемо подавати тепло і на тих 150 квартир.
Наталка Новацька, Суспільне новини, Львівщина.